Добрий день, мене звати Ілля Краснов, я продакт-менеджер компанії Viking. І сьогодні я хотів би поговорити про приманки торгової марки Viking, які ми презентували того року, а також про новинки, які будуть представлені в цьому сезоні. Бренд Viking, якщо ви не знаєте, це наша особиста торгова марка, під якою ми хотіли би показати своє бачення приманок, снастей та аксесуарів для підльодної риболовлі. Першою приманкою, яку ми представили на старті минулого сезону, був наш балансір Yeti. Це універсальний класичний балансір, який ловить будь-яку хижу рибу, як окуня, так і особливо в великих розмірах судака та щуку. До цього року приманка випускалась в розмірах від 20 до 90 мм, вагою, відповідно, від 3 до 46 грамів, що достатньо для ловлі як і окуня на мілководді, так і на будь-якій глибині, на великій течії, в тому числі із човна. Але цього виявилось недостатньо, тому в цьому сезоні ми додали декілька нових кольорових рішень і новий розмір з номінальною довжиною 1,5 см і вагою всього в 1,5 грама. По факту ця приманка набагато менше, ніж найменші приманки інших виробників. Я би навіть сказав, що це, вирогідно, найменший балансір на планеті Земля та в галактиці Чумацький шлях. Щоб зробити і особливо збалансувати приманку такого розміру, нам прийшлось попрацювати. І так, я вважаю, що навіть на приманки такого розміру нам потрібен підвісний гачок. Якщо вам особисто він заважає, ви можете його легко зняти або навіть видалити разом з застібкою. Ця приманка випускається в нашій максимальній кольоровій гаммі, тобто в 22 кольорових рішеннях. Ті, хто мене давно знають, в курсі, що я прихильник товстих волосінь для ловлі на балансир. Але цього малюка рука не підіймається прив'язати до волосіні товщиною більше, ніж 0,12 мм. А багато тих, хто встиг спробувати цю новинку на етапі зразків, кажуть, що найкращий результат можна досягти з жилкою діаметром 0,08 мм. Всі приманки Yeti додатково оснащені крапками атаки на підвісному тройнику, а малі розміри ще й додатковою краплею на передньому гачку. Також слід зазначити, що приманки довжиною 75 та 90 мм оснащений додатковим хвостом з козячого хутра. Це дозволяє використовувати приманку як в якості класичного балансіру, так і на так званій мармишечній гри в якості приманки гелікоптера або бокоплава. Це буває дуже ефективно при ловлі судака, в тому числі і неактивного. Друга приманка, яку ми випустили в тому році і яка принесла нам, і не тільки нам, безліч позитивних емоцій, це наш перший віб Outcast. Компактний та важкий, він відмінно качається як на течії, так і в стоячій воді. Впевнено ловить рибу не тільки при відвісному використанні, але й при ловлі в закид. Особливо це стосується судака. Приманка випускається в 5 розмірах довжиною від 4 до 8 см. Приманки в розмірі 4 та 5 см мають лише один варіант ваги – це 7 та 10 грамів. А кожен з більших розмірів має два варіанти ваги. Шістка є у двох варіантів – 12 та 16 грамів. Сімка – 18 та 21. Вісімка – 24 та 28 грам. Такий модельний ряд дозволяє підібрати оптимальний розмір або вагу для будь-яких умов, будь то течія, будь то мілина, яма, стояча вода, ловля в закид, ловля в закид на течії, ловля судака джигом або жереха на рівномірну проводку. Як і належить справжньому зимовому судаковому вібу, приманка Outcast повністю тиха, тобто позбавлена будь-яких шумових елементів. Це важливий момент, тому що взимку судак дуже чутливий до будь-якого стороннього шуму. І будь-який звук – це мінус. Наша наступна приманка, новинка цього сезону, Vib Sidekick, це подальший розвиток теми знешумлення приманок. Sidekick – силіконовий віб. По його гнучкому тілу навіть гачки, а вони такі ж, як і у попередній приманки, високоякісні і дуже гострі, не створюють додаткового шуму. Ідея не нова, але у більшості брендів все зводиться до банального копіювання двох всім відомих приманок бренда першопрохідця. Але Sidekick не такий. Спочатку я мріяв зробити максимально уніфіковану приманку, тобто не дуже вузьку, але й не широку, не дуже швидку, але й не повільну. Приманка мала працювати на будь-яких техніках проводки, як на підмармишування, так і на покачування, як на рівномірній проводці, так і на джигу. Вдалося нам це чи ні, скажуть рибалки, але в моїй особистій коробці він зайняв достатньо велику кількість ячеїк, як для ловлі спінінгом, так і для зимової, основної для цієї приманки риболовлі. Є нюанс. Матеріал, з якого зроблено сайдкік, достатньо хімічно агресивний, тому я не раджу його класти в коробку з будь-якими силіконовими приманками. Приманка випускається у трьох розмірах – 60, 70 та 80 мм. Вагою, відповідно, 16, 22 та 28 грамів. Наступна приманка, новинка цього сезону, це пластиковий балансир Mate. Зазвичай, коли хтось проєктує балансир, він намагається зробити приманку максимально швидкою, такою як Yeti. В цьому є резон. Більшість клювань відбувається в момент зупинки приманки, яка до того ж не роблять ніяких вісімок у воді, та пробачать мене маркетологи. І наше завдання максимально швидко досягти цієї точки зупинки після відскоку. Отже, Mate з самого початку планувався як приманка, перш за все заточена на ловлю щуки, як в диких водоймах, так і на платниках, включаючи ловлю в темпі спортивних змагань. На будь-якому нормально зарибленому платнику можна відстежити хвилеподібну зміну активності у клюванні цієї риби. У активну фазу ловлять зазвичай по всьому озеру, але коли активність стухає, часто вистрілюють повільні приманки, такі як оси та бокоплави. Побачивши це, я замислився про повільний балансир. Шведи та фіни досить часто використовують легкі балансири з вовняним хвостом, рух яких дуже повільний, а відскок мінімальний. У скандинавів більше часу впродовж зимового сезону для вивчення та вдосконалення таких приманок. Мейт має тіло з свинцового сплаву, трошки легшого, ніж той, який ми використовуємо у Yeti, та зовнішній шар з міцного двокомпонентного полімеру. Ми зменшили питому масу приманки і, відповідно, знизили момент інерції при підбросі. Приманка рухається як класичний балансир. Вона розгортається у крайніх точках свого руху, йде вперед головою, а не боком, але ніжні точки своєї траєкторії рухаються досить повільно. Оснащення розраховано на щуку. Це два тройника, які кріпляться через заводні кільця. Петлі каркасу глухі. Це зроблено для того, щоб запобігти випадковому відкриванню та вибиванню тройника щукою, що на звичайних балансирах трапляється як на клюванні, так і на виважуванні. Каркас на всяк випадок суцільний. Мейт випускається у трьох розмірах – 40, 50 та 60 мм.
вагою від 6 до 16 грамів. Ну і наостанок, попри те, що декілька людей приписують собі чи своїм знайомим авторство, достовірно дізнатися, хто перший зробив класичну київську судакову приманку в вертоліт пласкою та змістив отвір від геометричного центру тяжесті, неможливо. Але факт залишається фактом. Свого часу бокоплав вивів ловлю судака на абсолютно новий рівень. Цей тип приманок виявився по-справжньому унікальним. Симбіоз мормишки та балансира чудово підходив для різних проводок та типу лову. Він чудово проявив себе як на течії, так і в тиховодді, як при ловлі з криги, так і з човна. Мені особисто завжди не вистачало кольорової гами класичних бокоплавів, адже більшість приманок ручної роботи випускались лише в базових кольорах, і максимум, на що можна було розраховувати, це декілька мазків лаку для нігтів по приманці. А невелика кількість приманок, які випускались промишленим способом, могли похизуватись максимально простим фарбуванням без використання будь-яких воблерних високих технологій. Bobby – саме так зветься наш класичний бокоплав. Він не може похизуватись великою кількістю інновацій. Це максимально класична приманка. Подовжене тіло, що імітує малька білої риби, помітний вигін в центральній частині та зміщений від осі отвір. Це все ознаки традиційного бокоплаву. Але фарбування в нас дійсно яскраві, і це відрізняє нас від інших. У хвостовій частині встановлений глухий тройник з загибом типу Кірбі та прямим жалом, що гарантує надійне підсікання та утримання будь-якої хижої риби. Обмотка вовняного хвоста флуоресцентна, тобто така, яка світиться в ультрафіолетовому проміні. Це створено для додаткової точки атаки. Хвост приманки зроблений з бобтейлу, хвоста північноамериканського оленя. Цей матеріал максимально схожий за своїми характеристиками до класичного козячого хутра, який зазвичай використовується для цього типу приманок. Як і будь-яка приманку типу бокоплав, Bobby допускає два типи встановлення – вигином вгору чи вниз. А також передбачує два варіанти встановлення тройника. Він може бути наглухо зафіксований в нижній частині приманки, тобто прив'язаний до вашого повідка, або вільно ходити по повідцю вище приманки. Перший спосіб Найчастіше використовується при ловлі на тиховодді, коли приманка піднята над дном. Ця відстань інколи може досягати навіть 2 метрів. В цьому випадку судак зазвичай атакує знизу вверх. Другий спосіб, тобто коли тройник ходить вище приманки, використовується зазвичай при ловлі на течії або з рухомого човна. У цьому випадку судак атакує приманку збоку або навздогін. І використання тройника вище приманки дозволяє підвищити якість підсічок, а також зменшити кількість чіплянь за донне сміття. Bobby випускається в 4 розмірах та 16 кольорах. Від 40 мм та ваги 18 грамів і закінчуючи довжиною 63 мм і вагою 27 грам. Сподіваюсь, протягом наступного сезону ви будете мати змогу протестувати наші приманки, надати свої будь-які відгуки, які допоможуть нам рухатись далі. Насправді ми вже зробили ще декілька новинок, які будемо тестувати цієї зими. Міцної всім криги, бережіть себе, до нових зустрічей.